Кожного місяця Запорізьке обласне відділення Національного олімпійського комітету України визначає та нагороджує кращого або кращу зі спортсменів поза залежністю від виду спорту. У лютому це було особливо важко, адже місяць для запорізького спорту видався надто продуктивним. Тож кращого визначали через призму Олімпійських ігор, що відбудуться влітку в Парижі. Нагороду отримала стрибунка у воду Вікторія Кесарь.
Одна із перших спортсменок Запорізької області, якій вдалося вибороти ліцензії на Олімпійські ігри.
Цей результат Вікторія здобула на чемпіонаті світу, який відбувся у Катарі. До того ж, на Олімпіаді Вікторія виступатиме у двох дисциплінах – в індивідуальних стрибках та синхроні на 3-метровому трампліні. Цей результат дався спортсменці нелегко, адже весь минулий сезон вихованка Ірини Журавльової пропустила за травми.
На данный момент я выступила, свой лучший результат показала, что в синхронных прыжках, что в индивидуале. Да, был тяжелый год для меня, потому что я год не прыгала, не выступала вообще. Ну, восстановилась.
Нагороду Вікторія Кесар отримала в урочистій обстановці. Почесну грамоту та грошову премію дівчини вручили начальниця управління молоді, фізичної культури та спорту обласної адміністрації Наталія Власова та заступник голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Сергій Пекшин. Березень також очікується для запоріжців продуктивним. Колегії з визначення спортсмена місяця також доведеться нелегко.